Сьогодні вночі армія Російської Федерації знову атакувала Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» по місту Кривий Ріг. А також запустила 48 ударних дронів «Шахед» та ще БПЛА невстановленого типу. У результаті протиповітряного бою українська ППО збила 26 безпілотників. Про це сьогодні вранці повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Ну і додали, що протиповітряна оборона працювала у Київській, Черкаській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Сумській, Чернігівській та Полтавській областях. А повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. І у Харкові внаслідок авіаудару, який російські війська завдали вночі 29 жовтня, загинули четверо людей. Удар попередньо керованою авіабомбою припав на приватний сектор в Основ'янському районі, зруйнувавши два будинки та пошкодживши ще близько 20. Рятувальні служби продовжують все ще розбирати завали, де, ймовірно, можуть перебувати інші постраждалі, зокрема діти. На місці події ведуться аварійно-рятувальні роботи. Зараз триває пошук, як я вже сказала, можливих постраждалих. Я також нагадаю, що вчора, у понеділок, ввечері армія Російської Федерації обстріляла Харків керованими авіаційними бомбами. Постраждали щонайменше 9 людей, серед яких працівниця медзакладу, а також поліцейський, перехожі і працівники в адмінбудівлі. Через влучання в пам'ятку архітектури Держпром пошкоджень зазнала адмінбудівля та лікарня. Тим часом очільник Дніпропетровської області повідомив, у якому стані зараз перебувають люди, які постраждали внаслідок ракетного удару по Кривому Рогу, який теж росіяни завдали пізно ввечері в понеділок. Давайте послухаємо.
Травми отримали 5 чоловіків від 58 до 40 років. Серед потерпілих 9 жінок від 19 до 88 років. Стан переважної більшості лікарі оцінюють як середньої тяжкості. У реанімації залишається один місцевий мешканець. За його життя нині продовжують боротися медики.
Загалом у стаціонарі зараз перебуває 8 пацієнтів. Серед ушкоджень, які під час атаки отримали люди – переломи, черепно-мозкові травми, різані рани та осколкові поранення. Усім зараз надають меддопомогу. Також відомо, що через учорашній ворожий удар по Кривому Рогу постраждала ціла родина. Поранило чоловіка, дружину та їхню доньку. А от у Києві під час нічних вибухів, за уточненими даними, постраждали 6 людей. Нагадаю, ця нічна атака на столицю стала 18-ю з початку цього місяця. Сирени в місті спрацювали двічі, і загалом повітряна тривога тривала понад 4 години. Ворожі безпілотники, як повідомив керівник міської військової адміністрації Сергій Попко, заходили в бік столиці з різних напрямків, але оборонці неба їх вчасно виявляли та знешкоджували.
Та все ж таки уламки дронів упали в Солом'янському та Святошинському районах Києва. І ось у Солом'янському районі через розгерметизацію газової труби на фасаді дев'ятиповерхівки загорівся магазин та три автомобілі. Пожежу рятувальники вже ліквідували. Кількість постраждалих кілька разів змінювалась, та за останніми даними до медиків за допомогою звернулись 6 осіб. А от у Святошинському районі, як бачите зараз на екранах, уламками безпілотників вибило шибки в триповерховій адміністративній будівлі. Інформація про постраждалих у цьому районі не надходила. Ну і також вже маємо і оновлену інформацію з нашого багатостраждального Херсона. За меддопомогою звернулася ще одна жителька Херсона, яка отримала поранення через ранковий удар армії Російської Федерації. У 35-річної жінки важкі поранення. Це вибухова травма, уламкові поранення черева і стегна. Зараз лікарі борються за її життя, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом кількість поранених внаслідок ранкового обстрілу Херсона вже зросла до 8. Наразі їх всіх доправили до лікарні. Та інформація уточнюється. Можуть бути ще також потерпілі. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Мрочко. Ну а далі поговоримо про підтримку та тих, хто все ж таки продовжує допомагати українцям боротися з найбільшим злом на землі, тобто з Російською Федерацією. Україна отримала 13 машин з розмінувальним обладнанням за підтримки Канади. Їх передають фахівцям Державної спеціальної служби транспорту, служби у структурі Міноборони. Загалом допомогу підготували у рамках спільного проєкту уряду Канади з міжнародною організацією «Hello Trust», що займається гуманітарним розмінуванням. До слова, це найбільша міжнародна некомерційна організація, яка займається гуманітарним розмінуванням українських земель. На сході нашої країни вона працює з 2015 року, а от після російського вторгнення в лютому 2022-го розгорнула нову операцію з розмінування навколо Києва, аби очистити українську землю. Ну і наразі команда місії працює також у Чернігівській, Сумській, Харківській, Херсонській та Миколаївській областях. І ще маємо гарні новини від наших партнерів. Швеція надасть Україні 63 мільйони євро. З них 43 мільйони на фінансування інституцій, зокрема коаліції з посилення потенціалу української оборонної контактної групи. Ще 20 мільйонів на розвиток оборонно-промислового комплексу. Про це повідомив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. Давайте послухаємо.
Це ефективний і дуже швидкий спосіб підтримати Україну. Україна хоробро бореться за власну свободу, але вони також захищають свободу Європи та північних країн.
Крістерсон додав, що завдяки саме цій допомозі Швеція підтримує закупівлю ракет класу «Повітря-повітря», зокрема для української програми F-16. Крім цього, Швеція також підтримає морську підготовку українських батальйонів морської піхоти та візьме участь у майбутніх закупівлях обладнання для розмінування. Також він нагадав, що минулого тижня Швеція вирішила приєднатися до данської ініціативи з підтримки закупівель артилерійських систем українського виробництва, виділивши близько 20 мільйонів євро на розвиток оборонно-промислової бази України.
А 2 дні тому ми надали ще 9,6 мільйона євро гуманітарної допомоги у зв'язку з наближенням зими для забезпечення безпечного доступу до тепла, електроенергії, продуктів харчування, води та охорони здоров'я.
А от уряд Норвегії розгляне новий пакет допомоги для України на суму близько 500 мільйонів євро. Близько 350 мільйонів планують виділити на військову підтримку. Про це під час спільної прес-конференції з учасниками саміту «Україна. Північна Європа» заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре.
Ми продовжимо зосереджуватись на протиповітряній обороні, яка, як ми знаємо, важлива для вас. Ми також будемо працювати з нашими данськими колегами над посиленням цієї ініціативи. Ми не повинні робити окремі ініціативи, які ускладнюють отримання вами допомоги. Тому ми йдемо разом.
Ну і також прем'єр-міністр Норвегії додав, що нині для України важлива підтримка в протиповітряній обороні, а ще енергетиці, морському секторі, де Норвегія має досвід, та, звісно, у виробництві боєприпасів. Ну і ще маємо таку інформацію. Служба безпеки та Національна поліція ліквідували ще 6 схем ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. І ось за результатами комплексних заходів у Закарпатській, Львівській та Черкаській областях затримано організаторів оборудок. Серед них лікарі-посадовці ВЛК та лікарсько-консультативних комісій. Далі пряма мова.
За гроші вони допомагали військовозобов'язаним уникнути призову на підставі підроблених медичних документів або ж втекти за кордон в обхід пунктів пропуску. Вартість таких послуг становила від 2 до 10 тисяч американських доларів, залежно від терміновості виїзду та різновиду схеми.
Так, на Львівщині військова контррозвідка СБУ затримала завідувачку відділення обласної психіатричної лікарні, яка продавала ухилянтам меддовідки про непридатність до служби за станом здоров'я. Фігурантку затримали, так би мовити, на гарячому під час передачі нової суми хабаря.
При обшуках у її спільника, представника ЛКК, лікаря-психіатра, виявлено навіть російський паспорт та бойову гранату Ф1. Крім цього, у Львові викрито очільницю відділення місцевої лікарні та затримано заступника керівника одного з військових медцентрів, які порізно підробляли діагнози для списання з військового обліку. Також затримано посадовця однієї з військових частин регіону, який за гроші обіцяв ухилянтам бронювання через особисті зв'язки в ТЦК. Ну а на Черкащині підозру отримав ще один член ВЛК – це лікар-психіатр однієї з місцевих лікарень. Посадовець брав хабарі за фіктивну постановку потенційних призовників на психооблік для уникнення мобілізації. Ну і на Закарпатті затримано інспектора прикордонного загону, який продавав ухилянтам маршрути втечі до сусідньої країни поза пунктами пропуску. Зараз затриманим повідомлено про підозру, все ще тривають розслідування для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до ось таких оборудок. Ну і зловмисникам загрожує від 8 до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.